Короткометражні ігрові, документальні та анімаційні фільми могли побачити глядачі Івано-Франківська на врученні нагород кінофестивалю «Міф», зорганізованого одноіменною фундацією. Більше трьохсот заявок із тридцяти п'яти країн світу надійшли на розгляд журі, і найкращі з них отримали нагороди в номінаціях та були показані на підсумковому фестивальному вечорі.
Війна, права людини – це були головні теми фестивалю. І фільми так чи інакше торкалися їх. Історії людей у війні, проживання травми, пошук порятунку та зцілення, гуманістичні цінності та визначення пріоритетів. Дуже різні фільми, які зачіпали і вражали.
Чому моє документальне кіно не про військових? Тому що це мій перший документальний фільм. І варто робити про те, що ти знаєш. І я зняла, моя команда, ми разом зняли те, про що ми знаємо.
Історій за час війни є дуже багато, різнопланових. І навіть якщо ти думаєш, що ти зняв щось, що повністю ти видумав, глядач може провести аналогію між своїм життям і своїми якимись подіями.
Потребу в такому фестивалі організатори відчули давно.
Кожен фільм, він бореться із російською пропагандою, російським лобі. Кожна маленька команда зустрічається з велетенським монстром. Держава, якщо вона запускає державний проєкт, вона може цей монстр подолати і вивести, як фільми Мстислава Чернова. А от звичайний маленький продакшн, він майже не має шансів. Ми створюємо платформу, яка має підсилити ці голоси, надати їм більшого значення.
Організатори фестивалю «Міф» дуже уважно підійшли до відбору учасників, проробивши колосальну роботу.
Ми змогли залучити тридцять п'ять країн. Дві країни ми дискваліфікували. Це Росія. Були подачі, були провокації. Оскільки ми працюємо через платформу Film Freeway, то ми підпорядковуємося не тільки українським законам, а й законам штату Нью-Йорк. І вони постійно писали скарги, зрештою ми змогли домовитись з платформою і гарно провести фестиваль. І е, другий приклад – це є Іран. Іран – країна-агресор. Е, це позиція фестивалю, що ми не маємо е, ні поважати, ні сприймати, ні висвітлювати те, що роблять наші вороги.
А висвітлювати роботу друзів потрібно, адже підтримка України важлива у всіх аспектах. Фільми країн-учасниць у закордонному блоці стосувалися як України, так і власного досвіду боротьби за свободу та ідентичність. А гран-прі отримав британський фільм «Подих життя».
We are grateful for the sense of home they gave us.
Серед українських робіт найкращий фільм фестивалю «Вирва» режисера Данила Секунди.